Вітаю вас! Сьогодні ми продовжуємо аналізувати творчість Євгена Маланюка. Розпочати сьогоднішній урок я б хотіла словами поезії Маланюка «Біографія». Завжди напружено, бо завжди проти течій, завжди заслуханий, музика, самота, так, без шляху, без батька, без предтечій, так, навпростець, де спалює мета, все чути, всім палать, єдиним болем бути, тим криком, що горить в кривавім стиску уст, і знать, що випало загаснути забутим і спомином кінця кісток народних хруст. Мушу випити свій келих до краю, полиновий мед самоти, так нещадно, так я розгораю, чи ж побачиш, почуєш ти? А я мушу незморено, просто, смолоскипом тобі одній. Я кривавих шляхів апостол в голубі надвечірні дні. Так звертається поет до України. Саме нею жив він далеко на чужині. Саме за нею боліла його душа. Колись, підсумовуючи все своє життя далеко за межами рідної вітчизни, Євген Маланюк скаже слова: «Купив цей час.